У Ковелі на вулиці Кутузова горіла господарська споруда. Пожежу оперативно загасили ковельські вогнеборці. Подали один водяний ствол. Причина загоряння – необережне поводження з вогнем. Рятувальники закликають людей бути обережними.
Загалом взимку, звичайно, спостерігається збільшення кількості пожеж, як від несправності пічного опалення, перевантаження електричної мережі. І, зокрема, останні випадки зафіксували, що і необережність при поводженні з вогнем дуже часто спричиняє до випадків знищення майна людей, як в житлових будинках, так і в господарських спорудах. Звичайно, ми застерігаємо людей бути вкрай обачними, особливо зараз, коли і холодна температура спонукає до активного використання обігрівачів, і взагалі з вогнем треба бути обережним завжди. Тому, крім пожеж, хочеться застерегти людей і від виходу на тонкий лід, який зараз уже стає на водоймах області, особливо на річках і озерах, він особливо небезпечний. Ну і ті водойми, які знаходяться поблизу житлових будинків, вони також можуть бути пасткою, особливо для дітей. Тому, в першу чергу, батькам треба наголосити дітям про те, що виходити на такі водойми зараз небезпечно.